Солдати Р Ф готуються до чергового штурму, збирають зброю, екіпажі займають місця у танках, але за мить до виїзду чують звук. Над ними літальні апарати. Окупанти вирішують, що зараз укриються у техніці і зможуть збити їх. Та раптом із неба на них сипляться величезні струмені вогню. Присмалили піхоту, але здавалось би, що техніка встоїть. Та вогонь був такий потужний, що зміг знищити і її. Кадри побачите далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Українські бійці з підрозділу «Чорний лебідь» двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону показали відео, як накрили вогнем і спалили позицію рашистських військ на Курському напрямку. Про це повідомили в телеграм-каналі підрозділу. Бійці підрозділу «Чорний лебідь» зазначили, що просуваються далі на Курщині. Також у своїй заяві бійці дописали наступне. Цитую. По-перше, це має гарний вигляд. По-друге, на фоні грає кльова музика. Але найголовніше, ми спалили позицію окупантів на Курському напрямку і просуваємося далі. Гори, гори, ясно. Варто зазначити, що останнім часом у мережі поширюється чимало фото та відео того, як дрон-дракон палить рашистську техніку. Ось, до прикладу, на цих кадрах бачимо, як диво безпілотник буквально накриває полум'яними іскрами техніку окупантів. Та вмить починає горіти і детонувати, залишаючи по собі стовп густого диму. Про використання українськими військовими дронів-драконів, до яких прикріплюють балончики із термітом, розплавленим металом, написали і в The New York Times. Зокрема, журналісти підкреслюють, що використання терміту не заборонено міжнародним правом, але застосування запалювальної зброї у цивільних районах заборонено Конвенцією О О Н про конкретні види зброї. Українські безпілотники ж використовуються лише у військових цілях. Так, український військовий В'ячеслав, із яким спілкувалися журналісти видання, розповів, що дрони-дракони допомагають Збройним силам України відтісняти рашистів із лісів. За його словами, із моменту прибуття його підрозділу у район Покровська у квітні військовими вдалося ліквідувати понад три тисячі рашистських військових за допомогою дронів. Як зазначає The New York Times, дрони-дракони – це лише невелика частина флоту безпілотників, який швидко зростає. Український військовий додав, що через те, що Р Ф також планує нарощувати кількість безпілотників, досвідчені пілоти стають дедалі ціннішими. Нагадаємо, що днями було зафіксовано перший випадок знищення українськими воїнами рашистського танка за допомогою безпілотника «Дракон». Це відбулося на одному із напрямків фронту, де наразі йдуть активні бої. Про це розповіли у прес-службі тридцятої окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького Збройних сил України. Зазначається, що спочатку по ворожому танку відпрацювали у стандартний спосіб. Попри пошкодження, він ще продовжив рух, а потім став. Саме у цей момент над ним злетів дракон і довів справу до кінця. Далі цитую повідомлення. Нещодавній традиційно невдалий штурм рашистів відзначився першим у цій війні спаленим за допомогою дрону «Божа роса» ворожого танку у виконанні нашого батальйону безпілотників з ліса Псани. Ідеться у повідомленні. Судячи з опублікованого відео, дракон завис над танком росіян, розпорошуючи лавоподібний терміт, суміш алюмінію та палаючих гранул оксиду заліза.
За лічені хвилини ворожа бойова машина перетворилася на багаття та вибухнула. Ну і між тим, нещодавно стало відомо про те, що новий український безпілотник «Дракон» можна спробувати використовувати у новому форматі. Саме як інструмент для контрбатарейної боротьби. Звичний формат використання драконів – швидка ліквідація піхоти супротивника. До певного моменту теж міг виглядати експериментом із ненадійними результатами. Йдеться у матеріалі Defense Express. При цьому журналісти припускають, що можна спробувати застосувати ці вогнеметні Б П Л А як інструмент контрбатарейної боротьби. Сам по собі факт горіння запальної суміші на броні самохідної арт-установки два С один «Гвоздика» може зробити екіпаж взагалі небоєздатним, навіть без формального пошкодження самої машини, поділилися журналісти. У статті зазначається, що такий висновок можна зробити з експерименту, описаного профільним ресурсом B T V T дві тисячі дев'ятнадцять. Суть експерименту полягала у тому, що гвоздику залили напалмом і з'ясували, які будуть наслідки. У матеріалі з цього приводу вказали наступне. Якщо фільтровентиляційні пристрої були вімкнуті, то, наприклад, за умови палання вогневої суміші протягом трьох хвилин двадцяти секунд температура повітря на робочих місцях у бойовому відділенні збільшувалася із чотирнадцяти до двадцяти чотирьох градусів на робочому місці механіка водія із шістнадцяти до тридцяти восьми градусів. Йдеться в матеріалі. Окрім того, у бойовому відділенні з'явився дим. Журналісти додали, що членам екіпажу потрібно за таких умов вмикати фільтровентиляційні пристрої. Утім, якщо фільтровентиляційні пристрої вмикалися безпосередньо під час горіння суміші, то виходили із ладу буквально за одну хвилину роботи у таких умовах. Ну а тим часом ситуація на полі бою все ще напружена. Фронт на сході не сиплеться. І у рашистських загарбників немає значних проривів, але Сили оборони України свідомо поступово відходять через низку причин. Про це керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко зазначив в ефірі інформаційного телемарафону «Єдині новини». Зокрема, у нього запитали, що дає змогу рашистам просуватися на сході і окупувати українські населені пункти. На це військовий експерт сказав наступне, цитую. Треба пояснити, чому так відбувається. Це відбувається ще й через те, що українські війська свідомо поступово відходять із деяких позицій. Якщо ми подивимося на населені пункти, це не всі населені пункти навіть рівня Вугледару. Подекуди це невеликі населені пункти, саме які дуже важко утримувати. Тобто, уявіть, якщо в містах можна зачепитися за оборону, то маленькі села дуже важко утримувати дуже довго в обороні, сказав Мусієнко. Експерт пояснив, що ворог застосовує авіацію та інші засоби, якими практично зносить усе у тих малих населених пунктах, і, відповідно, там зачепитися складно. Плюс відкриті ділянки, а потрібно сховатися, сказав Мусієнко. Також він заявив, що зростають рашистські атаки із застосуванням бронетанкових груп, чого раніше не було, особливо на відкритій місцевості. Далі пряма мова експерта. Р Ф атакує на відкритій місцевості. Вони поспішають у цьому сенсі, але наразі не заходять у великі населені пункти. Експерт зазначив, що за Вугледаром, який захопили рашисти, розташовані відкриті ділянки. Утримати їх, навіть маючи відповідні захисні рубежі, це питання часу. Якщо ворог має значну перевагу, Мусієнко наголосив, що поки що ворог має таку перевагу, і рашисти тиснуть, наші війська поступово відходять. За словами експерта, це називається стримування. Стримуючі операції. Стримувати так, щоби не посипався фронт, чого не допускають Збройні сили, і так, щоб ворог не здійснив стрімкий прорив. Відтягуються українські військові до більших населених пунктів, де боронитися легше, наголосив Олександр Мусієнко. Він додав, що у більших населених пунктах є певна забудова, і операторам безпілотників у цих умовах краще працювати. Можна сховатися і бути менш помітним для ворога. Саме тому, наголосив експерт, наша оборона глобально буде проходити по таких рубежах, де є великі населені пункти, а відносно великі, точно більші, ніж невеликі села, у яких ворог зараз просувається. Мусієнко додав, що окупанти наразі ставлять собі завдання, що допоки дозволяють погодні умови максимально просуватися по відкритих ділянках для того, щоб створити загрозу оточення і напівоточення. Для прикладу, так вони діють на Покровському напрямку. Далі розповів аналітик, що рашисти планують чекати моменту, коли безпосередньо атакувати Покровськ, як було і з Авдіївкою, тому що зайти зараз у Покровськ – це в'язатися у бої. За його словами, якщо сунути вперед відкритими ділянками і постійно звітувати про захоплення сіл, то складатиметься враження нічого собі просування. Водночас глобально це просування не зовсім вирішує оперативно-стратегічні завдання, але дозволяє здобувати тактичні успіхи. Відтак українські військові, на жаль, вимушені відходити, але це вимушена міра за поточних умов. І хоч нині так складається ситуація, Мусієнко запевняє, що на сьогодні вона перебуває під контролем. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.